Нещодавно ворог здійснив наймасштабнішу кібератаку на державні реєстри України, що адмініструються Міністерством юстиції. Через це деякі послуги в центрах надання адміністративних послуг і на порталі «Дія» нині недоступні. Відновити роботу реєстрів планують за два тижні. Щоправда, послуги щодо державної реєстрації одруження, народження чи смерті надаються, але звертатися потрібно безпосередньо в РАЦСи.
Наразі не працюють реєстр послуги з реєстрації бізнесу та нерухомості, послуги з видачі цивільних актів цивільного стану, одруження, смерть або розлучення, перереєстрація авто, послуга Євідновлення, від витяг з єдиного державного реєстру, повідомлення про пошкодження або знищене майно, присвоєння поштових адрес, послуги зі зміни реєстрації місця проживання, послуги з реєстрації транспортних засобів та видача посвідчення водія, послуга у сфері будівництва та інші сервіси, пов'язані з єдиним державним реєстром.
Щодо послуги «Євідновлення», заявки, які були подані щодо відшкодування за пошкоджене майно до обмеження доступу в реєстр, наразі оброблятимуться. Нові до відновлення роботи реєстру поки не приймаються.
Щодо заявок на компенсацію за знищене майно, а саме житлові сертифікати, вже подані заявки від громадян, які є одноосібними власниками знищеного майна, можуть опрацьовуватися комісією в робочому режимі. Заявки автономні, автономному реєстрі пошкодженого та знищеного майна. Для власників житлових сертифікатів, які вже забронювали кошти за сертифікатом, термін бронювання буде продовжено на період некоректної роботи реєстру, тобто до їх повного відновлення, і подовжено на ті ж самі строки.